Привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні незвичне відео, бо я вже мчу в Аврору для того, щоб вам показати, що ми напридумали на Миколайчика Марку. Вирішили робити адвент-календар. Це буде такий дуже не адвент, але адвент. Коротше, зараз вам все розкажу. В общем, що ми надумали. В цьому році ж, взагалі, як і минулому, Миколайчик 6 грудня, чому я дуже рада. Значить, ми 5 грудня <clears throat> прикрашаємо квартиру і ставимо ялинку. От, і тому ми якраз придумали почати на Миколайчика ось цей адвент, тому що адвент 24 комірки зазвичай. І з 6 по Новий рік якраз 24 комірки. Дай Бог, щоб Марк за цей час не звик до того, бо після Нового року буде <laughs> важко йому сказати, чому більше подарунки не кожен день. В общем, що ми придумали? Ми придумали такий адвент, де ми будемо запаковувати кожен подарунок окремо і дарувати йому зранку, <clears throat> класти кожен подарунок під ялиночку, щоб він кожен ранок вставав, біг до ялиночки і дивився, або там шукав по квартирі, де ж той подаруночок сховався. Я прописала, що може бути на всі ці 24 комірки. Ясне діло, там не буде весь час якихось супер офігенних подарунків. Десь будуть наклеїчки, десь будуть машинки, десь будуть якісь, може, шкарпетки. Коротше, зараз їду в Аврору. Я зараз в кінці відео я вам обов'язково прикріплю список того, що я розписала на кожен день. Я думаю, що вам буде то корисно, якщо ви теж захочете таке робити. І для того, щоб Марк бачив, що все ж таки закінчується час з подарунками, я думаю, що, можливо, я візьму якийсь або календар на грудень, ну, або, не знаю.
А також ми вирішили, як будемо все ж таки виділяти кожен подарунок, скріньте картинку, де можна позначити день, коли подарунок отриманий, для того, щоб дитина не чекала це ще й після Нового року. Можна пластиліном зафарбовувати або приклеїти червоний папірець. Якщо треба у гарній якості, пишіть у групу Telegram.
Їду, буду зараз все обирати, вам показувати і взагалі розказувати, що туди можна. І також вже знайшли класний магазин, в якому можна замовляти багато прикольних дитячих товарів дуже-дуже дешево. Тому все вам буду показувати. Залишайтеся з нами, як то кажуть.
Ну що, let's go? Ну, по-перше, дивіться, який скарб знайшла. Сковорідку з фруктами. По ціні не знаю, але вони тут є. Так, значить, машинки оці, ось цієї серії, вони, типу, з пшеничного волокна зроблені. Супер еко машинки, недорого коштують, є купу різних, оце взагалі треба брати обов'язково, тому що Марк обожнює таке. Плюс <clears throat> прикольно для дівчаток, є всякі сумочки, тревели, 64 гривні, купу м'ячів. Зараз буду пробивати, показувати вам ціну. Навіть такий бігемот є, який натискаєш, але він тут дуже <laughs> неякісний. Ну, таке, за таку ціну. От, я отаку думаю, може, знаєте, те, що кидати, він прилипає до вікна. Я думаю, теж Марку буде цікаво. Можна буде б спробувати.
Ну, думаю, взяти слайм чи не брати? 45 гривень. Прикольно, що тут є і черепашка, але я не знаю, чи треба воно нам. Дуже прикольно, дивіться, хто що їсть. Картки такі. Зараз подивлюсь, скільки коштують, офігенно. Є теж настільні ігри. На секунду 84 гривні потяг з залізницею. Це взагалі що за ціни? До речі, лайфхак для тих, у кого діти погано п'ють. Візьміть якийсь отакий кулер, що дитинка має наливати туди воду, і дитинка буде підходити і сама стаканчики пити. Я знаю, що це прям супер така історія, яка може допомогти. Або ось, наприклад, дивіться, скільки воно? 200 гривень за 4 машинки. Ви берете набір і 4 дні у вас закриті, бо тут абсолютно різні машинки. І так вийшло 930 гривень за 20 подарунків. Я вважаю, що це топ. І ще 4 смаколики, і взагалі супер.
Ітого вийшло 900 з чимось гривень, я вам вже показала. 20 подарунків, решта 4 ви набираєте на всякі, не знаю, батончики, пюрешки, ну те, що ваша дитина любить їсти. Марк дуже це все полюбляє, тож ми це ще доберемо. Орієнтовно 1100 гривень подарунок на 24 дні дитина буде радіти і відкривати кожен день. Додатково не знаю, чи будемо ще купувати на Миколайчика, чи будемо ще купувати на Новий рік. Бо я думаю, що на Миколайчика ще є сенс взяти отакий гараж.
А от на Новий рік, думаю, вже нічого не будемо дарувати, бо там будуть і бабусі, і мої батьки дарувати, коротше. Тому я думаю, що більше і не треба. Ну і далі в Новусі фруктові кашки, цукерочки і батончик.
Також класною ідеєю календаря для більш старших діток, думаю, десь від 1,5 року, це завдання. Дуже багато прикладів у Pinterest, завдання по типу прикрасити ялинку, вивчити віршик, почитати книжку про Різдво, зробити сімейну листівку навіть вдома і так далі. Навіть маленьким буде цікаво. Залученість у дорослі справи то завжди топ, хоч і ненадовго.
А також ловіть офігенний магазин з дитячими іграшками, де є купу всього за супер мінімальними цінами. Ми там вже замовили гараж для Марчика, і це буде як перший подарунок от з адвент-календаря на Миколайчика саме 6 числа. Забирайте собі.
Перше собі купила штучки нарешті. Так, в мене вийшло, як ви бачили, на 900 гривень, що я взяла. Почнемо з таких великих габаритних штук. Цю машинку, що я вам показувала, дійсно класна, по текстурі класна, вообще вигляд у них класний. 4 машинки можна розподілити, подарувати в 4 різні дні, 200 гривень, тобто машинка за 50 гривень, я вважаю, це просто топ. <laughs> Аврора, дякую. А ще хотіла знайти в Аврорі телефон дитячий, іграшковий, але не знайшла. Бачила у нас тут в магазині в домі, то думаю, що ще за ним спущусь. Так, це вже 4 подарунки є. Далі. Отака панда, яку ви підвішуєте і кидаєте туди в ціль м'ячики. Марк любить м'ячики дуже сильно, любить кудись потрапляти, попадати, тож я думаю, що це прям топ. Теж можна взяти. Так, потім те, що я вам показувала в Новусі, я закупила, взяла, наприклад, ось подаруночок. Він обожнює пюрешки, я не часто дозволяю, тому що, ну, блін, це просто цукор, навіть на перекус, тільки якщо кудись їдемо вдома, в нас такого нема. Хоча це окей, якщо воно буде, але Марк таке дуже любить. І туди ж можна буде покласти, я брала два батончики, десь там в цьому ще є. Отакі батончики, вони класні без цукру, такі самі є червоні, і взяла декілька отаких цукерочок. Тобто на 2 дні, 2-3 дні, то можна все розподілити теж ще окремо. Далі взяла м'ячик Merry Christmas. І всередині там має бути іграшка, ще не знаю, що там за іграшка, але виглядає прикольно. Теж коштує не супер дорого. Оце взагалі прикол. Я вам його показувала, теж взяла все-таки, тому що потяг. Марк теж їх супер любить. У нас вже скільки? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 подарунків є. Далі, 10-й. Зима в лісі. Отака розмальовочка, наліпка. Там є всякі завдання, приклеювати тваринок, купа зимових наліпок. В общем, прикольно. Марк теж любить дуже наліпки, тому вони є раз. Далі, я не знаю, він не дивиться, ніколи не дивився «Щенячий патруль», але звідкись він знає, що є «Щенячий патруль» і усюди його показує.
А може, у моїх батьків колись дивився. Тому взяла наліпки «Щенячий патруль», взяла ще наліпки <laughs> «Щенячого патруля». Ну, тут такі, до речі, скільки? Ну, багацько. Є різні. Далі з такого взяла ще наліпки ось такі. Він обожнює такі об'ємні, тому що їх можна легко відліпити, дітям то легко зробити, тому такі наліпки то топ. І взяла ще таку книжку, чия це домівка. Треба буде знайти, там, типу, хто тут живе, хто тут живе, теж прикольно, вони щось там по 30-40 гривень. Далі <laughs> все-таки взяла оцю штуку, того що вона, ну, прикольна, це кидати на скло, і він причіплюється, і отак от потрошку сповзає. Прикольно. Далі взяла кінетичного піску. Три штучки. Одна штучка, щось там 17 гривень, щось таке, то можна понабрати різнокольорового. Пісок взагалі Марк дуже любить. А взяла оцю гру «Хто що їсть». Тут, напевно, картка. Ну, давайте, ні, не розпакую. Тут, бачите, стрілочка випадає на кого, і треба, напевно, буде покласти, що ця тваринка їсть. Прикольно, мінімалістично. Далі взяла тісто для ліплення. Теж будемо з ним робити всякі поробки, підробки, поробки, як правильно. І фломастери. Я вважаю, то ну телефон буде по-любому. А як я вам обіцяла, ось ловіть список того, що я прописала, що можна подарувати дитині. Можливо, візьмемо ще якісь прикольні шкарпетки, але я не думаю, що дітям то сильний подарунок ті будуть шкарпетки. Отже, можна ще накупити всяких або смаколиків, або туди додати маленькі невеличкі іграшки. Ще піде в магазин і пошукає, що ще є. А ви, як завжди, якщо було корисно це відео, знаєте, вподобайка, як завжди, підписка і коментар з вас вдячності, і таким чином ви допоможете просунути це відео далі, і більшість матусь зможе побачити. То все. А ще з 6 числа, 6 грудня, коли Миколайчик, я кидаю в телеграм-групу, ось вона в нас є, посилання на таємного Санту. Можна буде заповнити форму до 15-го, напевно, числа, чи до 20-го, зроблю точні деталі, потім розкажу. І будемо обмінюватись подарунками для малечі, ну і, можливо, для мам, для тат. <laughs> Будемо дивитися, таємний Санта буде обов'язково ось тут. Так що підписуйтесь, заходьте і приєднуйтесь до нашого мам-ком'юніті. Все, пока!